Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Он пошти 1 година, без 10 до першої. То куртку повісила свою, висушується, того що дощ же ж на вулиці страшний. Плащ ото там висить. Ось плащ висить, висушується, бачите? Це в мене вже приготовлено на стірку. Це ті черевички протерти. От. А це пакетик на сауну приготовлений. От. Таке от. Ой, ну що ж, треба свята включити. Включу. У мене тут завжди порядок, так що, бачите, Україна. То там порошок стиральний, там уже ополаскувач поклала. Це постіль, черевики протерти, то темне, плащ сушиться, то мій рюкзак. Ну, коротше, тут така в мене ж ото полочка за всяким разним смоючим, чищачим. Це ту розчосочку свою замачувала, щоб отої. Так, щоб чистенька була розчосочка, хай собі там купається. От, оце я така дівчина-красуня. Дівчина-красуня, я отака. О. Ну, пойдемте. Де я була, розкажу. Оце, значить, набрала собі, бачите, по 16 центів малина. Взяла я їх 5 пачок. Раз, два, три, чотири, ця п'ята. І все по 16 центів. Ну, я там у чекові покажу. По 23 шосте кефіра щось захотілося. Обезжирений, хороший кефір. Сметанки взяла. А це були по знижкам крашанки. Так я взяла по 99 центів за кіло. Оце взяла 6 крашанок. Це там коробочок береш собі і накладаєш скільки хочеш. Хочеш 6 наклади, хочеш 3 наклади, це твоє діло. Хочеш одне наклади. Я 6 взяла, бо ось зараз поставила 3 варити з тих, що в мене були. Це така обгоріла, вона не грязна, вона обгоріла така кошик. І тут у мене ще є четверо крашаночок. Ну, я поїм їх, а що? Поїм. Буду їсти кожен день та й поїм. Оце рибку таку купила. Оце рибку, бачите, рибка. Ось написано 9,90 кіло на 7,31. Далі.
9,90 кіло на 7,50 кіло. Зараз, дівчатка мої, я почекайте трохи, я сразу її покладу у морозильник, щоб вона заморажувалася, моя рибка. От. Ну, хто зрозумів, на що я її беру, то зрозумів хорошо. А хто не зрозумів, то й не треба вам розуміти. Ага. Оце таке те, що я купила. Ось дивіться, скільки я заплатила. Оце ж, значить, так. Кефір євро 19, далі євро 59 сметанка, 7,50 і 7,31 рибка. І далі пішло раз, два, три, чотири, п'ять по 16 центів. Це ті малинки. І того заплатила 18,81. І це в мене 20 євро, 20 євро 59 центів залишилося на чекові. Ну, у мене ще одна карточка повна на 40 євро. Мені ще треба буде купити. Це гарячого копчення рибка. От, мені ще треба холодного купити. А що я крашанки варю, я вам скажу. Точку поставила витяжку ось. Крашанки опять салата зроблю. У мене огірок є зелененький, свіженький, зелененька, свіженька цибулька є. Оже ж сметани купила. Ой, треба ще картоплі отварити. Треба же молоденької картоплі отварити на салатик. А як же? Зараз, зараз. Зараз ми її прямо туди в крашанки й кинемо. Вона мита вже. Картопля молоденька мита. Чотири штучки і достатньо буде. Отак. Йди туди. Раз, два, три, чотири. Та може ще й п'яту. Отак. Хай собі вариться тепер. Крашанки, якщо раніше, скільки зараз закипіло, без п'яти, 10 хвилин буде по той достану, якщо картопля ще не зварилася, то бачите, полупустий холодильник, але я теж не багато не закупляюся. Хто розуміє, той розуміє. Далі. Зайшла в МЧМДемку. Наті пофотала, вона каже: "Бери, бери все". Ось такі джинси взяла їй. Отакі джинси. Вони, бачите, тут такі мадняві, не підшиті, вроді як ото дерчаві такі. То дивіться, ось Коштували 24,99, а зараз 5,99. А це такі, вони сіренькі на колір. Ці голубі, а ці сіренькі, отак от, бачите, отак от покажу, ті й другі. От. Так, такі ж самі стояли ось 24,99 і зараз 5,99. Але ці підрублені, отут унизу підрублені. Так трошечки там як потерте вроді. Ну, на мене не було. На Аню не було. Якби на Аню були, я б купила, на Настюшу. Ну, що таке ціна 6 євро? Це ж гамна діло. І отакі купила літні наті. От, штанішки літні такі. От, такі на тому, на шнурочку, вони з віскози. Тут 80% віскози і 20% поліестера. Вони хороші. Там ще були одні, мені сподобались, такі білі і в голубу таку полосочку. Але я отак от руку підклала, як оце, да? А вони світяться. <coughs> А ці не будуть світитися. Це в мене одіялко, як я тут лягаю в день віддихати, так ножки закриваю, щоб не померзли. А це носки одягаю, як холодно, так я одягаю. Ну, як холодно, як мені ось треба буде йти в сауну, так я одіну, а тоді шляпани. На стірку одіну, тоді шляпани. Ну, коротше, оце такі штанішки купила. Три парі, оце на 19 євро, три парі штанішок купила. Ну і давайте покажу вам ще. Ой, багато всього, дівчата. Багато. Ну, я ще зі своїми дівчатками не балакала, хай вони мені розкажуть, що вони хотять. От. Що вони хотять. Що це у нас? Токмані магазинчик, да? Ось тут такі чіпси по знижкам. Ну, я ж тепер, понімаєте, оце квіти такі на 5 євро, на 4 євро 5 вазончиків. Ну, мені на гробки багато отак висаджувати. Один би я б купила, я ще досі не ходила. Ось оці ромашки 6 євро. Ну, коротше, хороші ціни на квіти. Оце в мене на балконі не погорять усі, тому що дуже сонячна, як ото після третьої таке спека, треба було б заносити у хату, а на що воно треба? Так що я й не купую. Воно навіть і єврика, не то, що жалко, а жалко того, що квітка пропаде. Ось 30% по клубі, в мене є клубі. Ось 30% той.
Шляпки, шарфіки, тут носочки 20, тут 30, тут 20. Короче, ось спідниці якісь 12,99, блузочки 8,99. Але ні, я завтра хочу піти опять у центр, так я вам поснімаю в МЧМДМі. Ой, багато всього. Ой, так багато всього по знижечного товара, якби ви тільки знали, як багато. Але треба купувати те, що дівчата скажуть, щоб лишнього нічого не накуповувати. Бо воно ж діло ж не в тому, що купиш, а тоді ще ж його треба ж одвести, перевести, переслати. Оце ще ж проблема. От. Ну, такого нічого не. Ось опять постільне таке по 7 євро. Я купила, в мене і таке є, і світле. Так що це вже як восени буду відсилати посилочку. Ага, оце хороші лакрички. Дві коробки 10 євро. Угу. Да. Да, дуже хороша ціна. Ой, мої так люблять оці лакрички. Так що подивлюсь завтра, який срок годності, там може куплю, поставлю коробочки, я тоді пошлю. Так. О, бачите, кіло 4,99. Теж подивлюся, такі, як ну, Ната моя любе. От. Чи тут будуть такі? От. Так от. От такі справи. Ну, так, більш тут такого нічого немає. От. Так, Лідла подивимось, да? Лідла виноград євро 49, лімонади. Я тепер отказала вже від лімонадів, ви що? Трохи цукор завишений, це люблю, це все люблю, але все отказалася. От пески, да, персики, бачите, голенькі. А, ні, тут написано тума луму. Темна сливка, теж люблю. Це теж люблю, але теж мені нежелательно, не кавуни, не диньки. От. Так. Тут так от. Такі ковбаски оці смачні, але теж нежелательно їсти такого.
Що не треба. І жирного м'яса. Я собі наварила там того рибки червоної. Зараз бульйона налью, засиплю гречанкою та й зроблю собі того зупа. І риби пару кусочків таких. Вони невеликі, пару кусочків з'їв. А салату то зварю все на салат, так буде на вечір. Ну, це сільодочка. От, таке от всяке різне. Всяке різне. От. Ось рибка. 24,95 кілограм. Зараз 4,99 за 200 грам. Ну, непогана ціна, але ж у мене знижки на другий магазин, поэтому я тут і не буду брати. Ну, не знижки, а карточка, ота, по якій я беру. Поэтому я тут і не буду брати. От так. Ну, тут такі юбочки, платячки, які штанішки. Ну, бачите, штанішки дорожчі, ніж я купила. Платячка такі чи футболочки. Ой, дуже багато в МЧМДМки, так багато, дівчата, хлопчики, так багато і для хлопців, і для дівчат. Що тільки немає. Що тільки немає там. Ну, тут на кінець неділі немає нічого. Так, подивимося. Ну, тут 125 на 150 такі маленькі такі еті. Ну, такі покривальця, оце як у мене оце лежить таке сіреньке, тільки тут 130 на 170, а то ж зовсім маленьке. Це по 50% знижка. Тут якісь меблі. О, це хороша ціна, бачите. 2,99 сковорідочка. Дуже хороша. І оце хороша. На 3,5 літра 34,90. Мені не треба таке. От. А от сковорідку б я б собі, то хоча в мене є три сковорідки, на що вони треба? На що вони треба все, тряпки. Своїм посилати теж не треба. Оце такі чоботки коротесенькі, але вони бувають по такій ціні, що 4,99, навіть колись бачила 2,99. От. Ось подушечки по євро 99. От, а тут написано: дві береш, за одну платиш. Так. Ну, це таке всяке різне, квіти.
Отакі люблю гербери, жовті. Ой, люблю. Красиві. А ці три штуки 10 євро. Теж красиві дуже. А тут таке всяке хазяйственне. І тут такі три береш, за дві платиш. От. Ну і все. Оце пуйло, пуйло. Такий, як хозяйственний магазин, але я. Ну, що тут таке? Це оце як у мене ото бумажки, бачите, оце бумажки для рук. Та ось лежить отут, бумажки для рук. Оце тут, виходить, значить, що тут скільки? 150 штук. 4 пакета по 150 штук, 5 євро. Ну, мені. Я так теж колись так купую, колись ще дешевше. Ну, коротше, оце так. Все вам розказала, дівчатка мої, милі, мої любі. Зараз буду вже обідати. Так що бувайте здорові. Ось вам ще покажу. Папа. Покажу вам, хай там все вариться в мене. Кипить хорошо, пахтить, кипить, трошки прикрутить на трієчку і все. Бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Квіточки, ромашечки ще стоять, красиві такі. А бузок уже викинула. Вже вон мої животні лежать, бачите, жопками вверх. Все, па-па, до зустрічі.